Пацієнти з трансплантаціями органів, а також лікарі, які здійснюють пересадки, пройшлися модним подіумом столиці.
Дизайнери зізнаються, намагалися підкреслити природню красу кожного. Цей захід провели до Всесвітнього дня донорства органів та трансплантації, який відзначають 17 жовтня. Соня Григорчук продовжить.
У класичних костюмах і сяючих сукнях наряди дизайнерки Ельвіри Гасанової демонструють люди, яким пересадили органи, а також медики, що проводили операції.
Робили так smart casual, щоб це було не просто подіумна якась вичурна річ, а щоб підкреслити красу кожного. Якщо ми цим показом можемо трошки більше розказати про те, що в Україні проводяться такі важливі, життєво важливі операції, то залюбки.
У темно-коричневому вбранні дефілює Алла з Вінниччини. На гемодіалізі вона перебувала 11 років, а потім стала в чергу на пересадку нирки. 1,5 роки очікування, і жінці вдалося підібрати орган від посмертного донора. 4 місяці тому її прооперували.
Поки ми їхали з іншої області після вилучення, вона вже була у нас в відділенні готова до трансплантації, дала згоду, і це було виконано.
Дякую лікарям, які подарували мені таке життя. Це лікарям раз, а другий раз я донорові дякую, його близьким, що вони надали мені згоду, щоб подарувати мені життя.
У національному листі очікування на трансплантацію наразі більше 3000 українців. Та операції щороку проводять десь 20% зареєстрованих. Зокрема, за 9 місяців цього року українські медики зробили 373 пересадки, 250 нирок, 73 печінки і 50 сердець.
Потреба в виконанні цих операцій набагато більша, ніж та кількість, яка виконана. Міністерство охорони здоров'я, наш центр розуміє, які складові в роботі лікарів треба підтягнути, на яких ланках, як вчасно потрапляти людям в лист очікування, ну і зрозуміло, що робити для того, щоб ці трансплантації виконувалися.
Понад 60% трансплантацій в Україні проводять від посмертного донора. Подати на це прижиттєву згоду можуть усі повнолітні українці. Для цього варто звернутись до трансплант-координатора у своєму регіоні.
З трансплантації ми є аутсайдерами. Тобто у нас дуже маленька кількість посмертних донорів, але з кожним роком вона все більше і більше зростає. Сенс цієї трансплантації – це коли смерть рятує життя.
При зміні рішення заяву в будь-який момент можна відкликати. Але згода на посмертне донорство – це шанс стати корисним навіть після смерті. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».